Над вікном майорів жовто-блакитний прапор, привертаючи увагу до дівчини, яка палко і впевнено оголошувала промову. Всі, хто її слухав, знали, що говорить вона правду. Дійсно, зараз потрібно йти на фронт, захищати молоду українську державу. Вона говорила від серця, бо ще у батьківському домі, в Умані, її навчили любові до рідної землі. У родині судового управителя у містечку Умань було семеро дітей, і всі вони любили Україну. Грали в дитинстві у драматичному гуртку, який самі створили. Тут з п'ятьма братами і сестрою ставили вистави, співали народних пісень. Тут вона, відчайдушна ідеалістка, мрійниця, яка вірила в ідеали добра і справедливості, навчалась їх відстоювати. А ще вона розуміла важливість навчання і після закінчення Уманського комерційного училища продовжила вчитись у Київському комерційному інституті, де почала брати активну участь у громадській діяльності. Долучилась до створення Української жіночої спілки, першої організації, що боролася за рівні з чоловіками права. Її завзятість і відданість справі стали прикладом. Із квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона вже очільниця Тимчасової ради Українського жіночого союзу. Так спочатку називалась Українська жіноча спілка. Членкині спілки звертались до українських жінок з відозвою, закликаючи єднатись заради піднесення усього українського жіноцтва. На вас, українські жінки, лежить великий обов'язок визволяти Україну. Без вас наша славна і багата Україна пропаде. Не випускайте з рук найбільший людський скарб – свободу. Палка поборниця жіночого рівноправ'я виступала на Всеукраїнському національному конгресі, скликаному Центральною Радою, до створення якої теж була причетна. Активна діячка жіночого руху відстоювала виборче право для жінок, право на освіту, що мало впроваджуватись українською мовою і мати національно-патріотичне спрямування. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли більшовицька армія активізувала свої дії проти молодої Української Народної Республіки, вона працювала у шпиталі медсестрою, доглядала поранених. У шпиталі познайомилася із Юрієм Вороним, молодим лікарем, котрий також брав участь у боях під Крутами. Пара побралася, народився син. У політичну діяльність вона була залучена менше, проте продовжувала вести роботу літературну. У часи відносно ліберальної політики радянської влади, пов'язаної з націоналізацією, у двадцятих роках минулого століття молода пара жила у тогочасній столиці Харкові. Там, у середовищі письменників і поетів, котрі входили до спілки «Плуг», розквітнув її поетичний талант. Вірші, етюди, нариси плужанки друкували у газетах і журналах «Селянська правда», «Нова громада», «Червоний шлях». Ішли роки.
Репресії, війна, перебування під окупацією, депортація та повернення до радянської України наклали відбиток на її життєву стратегію. І тепер у поважній пані, котра працювала економісткою у Херсонській міськраді, дружині лікаря, яка під час Другої світової проживала із родиною в Житомирі, навряд чи хтось міг пізнати ту палку завзяту промовицю. А вона пам'ятала все. За вікном гомоніла українська, проте ще не незалежна столиця, а у кімнаті, повній білих квітів, доросла жінка раділа новому дню. Вона примружилась від сонячного променю, з теплою посмішкою подивилася на родинне фото і написала на звороті: «Привіт нащадкам! Марш вперед! Кріпіть сучасне! Зір в майбутнє!» Ці слова лишила нам Віра Нечаївська, поетка і борчиня за права жінок.